Я вітаю вас, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітала чарівна дівчина, конференсьє та громадська активістка Анна Кривопишина. Я вітаю тебе, Аню.
Привіт.
Так, власне, Анна Кривопишина нині відома конференсьє у нашому місті, але я знаю, що за шкільних років ти була досить сором'язливою. Як тобі вдалося подолати оцей страх аудиторії, страх сцени?
Так, дійсно, Галю, ти просто потрапила в точку, тому що у школі я, можливо, дехто може зараз цьому не повірити, але я була дуже сором'язлива. Для мене вийти до дошки, відповідати перед усім класом — це була така своєрідне випробування, коли щічки зразу червоніли, голос хвилювався, я забувала, що я маю сказати, але, в принципі, так як матеріал я знала добре, вчилася я на відмінно, то все одно відповідала. А потім якось в якийсь момент я зрозуміла, що я не хочу бути такою, я хочу більше працювати над собою і поставила собі мету, що я не буду боятися аудиторії, я буду виступати на великій аудиторії. Почалося все із таких домашніх концертів, концерти у дворі ми організовували разом із подругами. Ну, це так, років 12-13.
І збирали усіх сусідів, да?
Так, ми запрошення розкидали по скриньках, спускали всіх в один час певний, що от зараз у нас буде концерт.
Боже.
Організовували програму, хто що вмів. Хто вмів співати, навіть і не вмів співати, все одно співав. Танці, якісь покази мод навіть влаштовували. І це все було в нашому дворі. І я пам'ятаю, коли ми ці концерти перестали проводити, то навіть сусіди запитували: дівчата, що ж це таке? Ми ж чекаємо на наступний концерт, де програма?
Де програма?
Та. Але ми вже виросли, нам вже було років так 14-15, кажемо, та які вже концерти, ні, вже. І це от з того моменту це почалося, я зрозуміла, що я не можу без ось таких цікавих заходів, без такої організаційної роботи. Ну і далі вже це виросло в таку улюблену справу.
Я знаю, до того, як ти почала працювати конференсьє, ти також була ще нянею, офіс-менеджером, а також іще журналістом. Де тобі найбільше подобалось і, можливо, ким би ти ще себе хотіла спробувати?
Ти знаєш, дійсно, професії я спробувала дуже багато, ще і адміністратором я працювала у приватній стоматологічній клініці. Так, це був такий період після університету, можливо, пошуку себе, досить такі складні 2008-2009 рік. Але я Розуміла, що я можу пробувати себе в різних ролях і, в принципі, я дуже швидко навчаюся. Дуже подобається мені журналістика, дуже подобається. І я працювала з величезним задоволенням в газеті «Спорт і здоров'я» певний період, потім як фрілансер дописувала. Можливо, ще й до цієї професії я повернуся, тому що все це дуже творча сфера і можливість реалізувати себе у різних напрямках.
А за освітою ти хто?
А за освітою я український філолог, магістр філології, закінчила аспірантуру Черкаського національного університету і також я викладаю українську мову та літературу.
Вже викладаєш. От ти до чого хотіла довести? Чи викладаєш, чи ще ні? Вже так, да?
Я викладала 2 роки, якраз після закінчення університету, перед вступом до аспірантури, викладала теорію літератури, вступ до літературознавства, зарубіжну літературу. Дуже мені подобалось це, робота зі студентами, це постійне перебування у такому молодіжному середовищі, також величезна робота над собою, тому що на тебе дивляться, тебе сприймають, тебе слухають, і до цього теж потрібно докладати дуже багато зусиль. Але ця робота мені подобалась.
Окрім того, що ти проводиш дійство, ти ще також є автором кількох проєктів, які відбулися в нашому місті, зокрема «Місто позує тобі», «Арт-п'ятниці». Що це за проекти?
Так, це були перші такі проєкти в моєму такому громадській реалізації. «Місто позує тобі» – це фотопроєкт для креативних фотографів, а також для всіх, хто просто любить наше місто. Воно чарівне, воно прекрасне, і про це потрібно постійно говорити і постійно бачити його з різних ракурсів.
Згадувати.
І тому ось головна мета цього проєкту була саме така – подивитися на місто Черкаси з незвичайних ракурсів.
Ти згадала про команду. Я не можу не згадати про твою команду. Я знаю про те, що ти постійно працюєш не одна, в тебе є надійний такий напарник, компаньйон, колега, це твоя сестра Катя. Чи часто ви з нею сваритесь?
<laughs> Ну, звичайно, сестра – це моя найкраща подруга. Тут уже по-іншому не можу сказати. Ми з нею дуже близькі, ми з нею...
А хто з вас старший, вибач, переб'ю тебе, ти?
Я старша на рік і 3 місяці.
Угу.
Але ми не відчуваємо цієї різниці, ми майже як близнята. З першого класу ми разом, ми навчалися 10 років в школі разом, потім 5 років в університеті. Весь цей час ми сиділи за однією партою. Так, і, звичайно, сварки були, ну як між сестрами, але це, ну, максимум годину ми можемо не розмовляти одна з одною, потім Ти ж моя сестра, ну чого нам сваритися? І всі подорожі, всі наші проекти ми реалізуємо завжди разом. І я завжди розумію, що це найбільш надійний партнер. Тобто, якщо я Катю попрошу, вона ніколи не відмовиться, навіть якщо це їй важко буде зробити, але вона все одно це зробить. І подорожувати теж набагато краще вдвох, коли ти їдеш в нову невідому країну, на семінар. Так, там друзі потім знаходяться, але ж весь цей процес поїздки вдвох, набагато веселіше, набагато цікавіше.
Де ви вже встигли помандрувати, побувати разом?
А подорожувати я обожнюю надзвичайно. Я, до речі, тільки вчора повернулася із подорожі на Західну Україну. Це теж так для душі було.
Так. Ужгород, Львів,
Так, і Чернівці. Це була моя мрія побачити Чернівці.
Чернівці.
І нарешті цього року я її втілила. Із країн, не скажу, що я дуже багато де була. Це Німеччина, Польща, Болгарія, ну так, проїздом через Румунію, Росія. Все. Але я так сподіваюся, що цього року зможу потрапити в Сербію. Дуже цікавий буде молодіжний фестиваль, на який я хочу поїхати.
Угу.
Того року ми були теж на молодіжному фестивалі в Лейпцигу в Німеччині і там проводили свій майстер-клас.
Що ви проводили?
Так, ми проводили майстер-клас із візуалізації своїх бажань. Це дуже цікава техніка, яка дійсно випробувана на собі.
Так.
Вона діє, і ми вирішили запропонувати молодим людям також долучитися до цієї техніки. Умова майстер-класу була англійська мова з перекладом російської мови. Ми дуже довго працювали над цим майстер-класом, тому що, знову ж таки, треба все прописати, треба продумати, зібрати всі матеріали, які потрібні. Але у нас було на майстер-класі понад 30 учасників. Ну, для такого формату це дуже багато, тому <laughs> що, уявіть, це 3 дні цього фестивалю чи 4 дні, коли приїжджає молодь із різних країн Європи і протягом 5 днів обмінюються досвідом.
Це рівень.
Майстер-класи йдуть паралельно. І до тебе можуть зайти, там потім перейти в іншу групу, і тому треба зацікавити цю аудиторію, щоб вона залишилась саме у тебе.
Затягнути.
Тому от ми були надзвичайно задоволені, що стільки багато у нас було учасників, і іноземці у нас були, і деякі україномовні учасники, але, в принципі, майстер-клас сподобався.
Ти як тренер із візуалізації бажань, які вже мрії здійснила, які мрії, допомогла собі здійснити, скажімо так.
Мрій в мене взагалі багато, <laughs> звичайно, вони ще тільки на стадії здійснення, але одна з них – це робота конференсьє, я про неї мріяла, дуже довго мріяла, дуже довго до цього йшла і починала ще з університету. І зараз я розумію, що я хочу розвиватися в цій сфері, мені це дуже подобається, я Обожнюю цей момент, коли ти вже береш мікрофон в руки, коли починається якийсь захід і вже потрібно максимально включитися і викладатися на всі 100. Звичайно, що я мрію побувати в багатьох країнах. Для мене подорожі – це найбільше таке натхнення. От я приїхала з цієї подорожі, я відчуваю такі от, знаєш, крила за спиною, натхнення. Я розумію, що зараз мені дуже хочеться працювати, дуже хочеться багато цікавого робити. І вже просто з сьогоднішнього дня вже зустрічі, зустрічі і, в принципі, включаюся в роботу.
Ти і відпочиваєш, і пізнаєш світ, і отримуєш від цього насолоду.
Я дуже люблю активний відпочинок. Так, на пляжі теж можна полежати, трошечки там поплавати, але ось такий відпочинок, як в мене був, це кожного дня нове місто, вночі переїзд поїздом, зранку ми в новому місті, валізи залишили на вокзалі, карту в руки, дивимося місто, питаємо перехожих, розпитуємо, знайомимося з місцевими жителями. Ну, насолода неймовірна.
Встигаю тільки десь передрімати <laughs> для того, аби набратися сил.
Передрімати можна, коли вже приїдеш додому.
Так, дуже хочеться розкрити тебе саме як особистість, не професійну людину, скажімо так, а саме цікаво розкрити тебе як особистість. Для цього я тобі пропоную пограти у своєрідну асоціативну гру. Уяви, що існує коктейль під назвою Анна Кривопишина. І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Так, <laughs> це перше, що спадає на думку, так?
Так, з чим ти себе асоціюєш?
Феєрверк, тигр, джунглі, сонце, крила, зірки, гора, не знаю, чому так, <laughs> хай буде.
Так.
І, мабуть, фарби.
Я дивлюсь, такий коктейль <laughs> справді насичений. А якби це була риса характеру, що б ти додала?
Я дуже відповідальна, дуже відповідальна. Якщо мені поставили задачу, я її обов'язково виконаю. Як би мені це важко не було, але це я за собою розумію. Я можу робити одночасно кілька справ і, в принципі, це мені подобається. Тобто мені не потрібно, що зараз я вип'ю чай, потім я з'їм печиво, потім я напишу в блокноті там якісь свої думки, нотатки.
Нотатки якісь?
Так, тобто я це можу все комбінувати і ну, якби від того якість не втрачається. І ще я дуже люблю вчитися, дуже люблю вчитися. І ось знайомство із цікавими людьми найбільше для мене Джерело для навчання, коли ти спілкуєшся з цією людиною, коли ти в неї вчишся, переймаєш якісь її, можливо, погляди, риси характеру, її сприймання світу, і це дуже тебе збагачує. Тому що в книжках так, там дуже багато розумного написано, я дуже люблю читати, але ось в такому живому спілкуванні набагато більше користі.
Така, скажімо, неформальна освіта.
Так.
Я дякую тобі за приємну розмову. Бажаю, аби твої мрії візуалізувалися, аби все у тебе складалося якнайкраще. Дякую, що завітали до нас на програму. І дякуємо вам, любі глядачі, за те, що ви провели цей час разом з нами. А ми зустрінемось вже рівно за тиждень. Бувайте!